Доброго дня! Тема уроку «Питома теплота плавлення». На фото зображено кристалічні речовини свинець і олово однакової маси, які перебувають за температури близької до температури плавлення. Щоб розплавити ці речовини, їм слід передати певну кількість теплоти. Чи однакову кількість теплоти необхідно передати свинцю та олову, щоб перевести їх у рідкий стан? З'ясуємо. Проведемо досліди. В одній посудині будемо плавити 100 г свинцю, а в іншій 200 г. Якщо нагрівники однакові, то побачимо, що для плавлення 200 г свинцю треба затратити більшу кількість теплоти, ніж для 100 г. Отже, кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить від його маси. Проведемо другий дослід. На однакових нагрівниках в одній посудині будемо плавити 100 г свинцю, а в іншій 100 г олова. У результаті досліду побачимо, що для плавлення олова потрібно затратити більшу кількість теплоти, ніж для плавлення свинцю. Отже, можемо зробити другий висновок. Кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, залежить і від роду речовини, з якої виготовлене тіло. Для того, щоб розраховувати кількість теплоти, яка потрібна для плавлення тіла, нам потрібно ввести нову фізичну величину – питому теплоту плавлення. За означенням, питома теплота плавлення – це фізична величина, що характеризує певну речовину і дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати твердій кристалічній речовині масою 1 кг, щоб за температури плавлення повністю перетворити її на рідину. Питому теплоту плавлення позначають символом лямбда. Лямбда дорівнює Q поділено на M. Одиниці вимірювання 1 джоуль на кілограм. Питома теплота плавлення показує, наскільки за температури плавлення внутрішня енергія 1 кг речовини в рідкому стані більша, ніж внутрішня енергія 1 кг цієї речовини у твердому стані.
Так, питома теплота плавлення льоду дорівнює 332 кДж на кілограм. Це означає, щоб розплавити 1 кг льоду, що перебуває за температури плавлення 0 градусів Цельсія, слід передати йому 332 кДж теплоти. Така сама кількість теплоти 332 кДж виділиться під час кристалізації 1 кг води. Тобто за температури 0 градусів Цельсія внутрішня енергія 1 кг води більша за внутрішню енергію 1 кг льоду на 332 кДж. Питому теплоту плавлення речовин визначають дослідним шляхом і фіксують у таблицях. У вас в підручнику в додатку в таблиці 3 знаходяться питомі теплоти плавлення деяких речовин на сторінці 230. Щоб обчислити кількість теплоти, необхідну для плавлення кристалічної речовини, узятої за температури плавлення, потрібно питому теплоту плавлення цієї речовини помножити на її масу. Формула Q дорівнює лямбда помножити на M, де Q – кількість теплоти, яку поглинає тверда кристалічна речовина, лямбда – питома теплота плавлення, M – маса речовини. Кількість теплоти, яка виділяється під час кристалізації, розраховують за тією самою формулою. Розв'язування задач. Задача 1. Яка кількість теплоти виділяється в навколишнє середовище при кристалізації 200 г свинцю, взятого при температурі плавлення? Записуємо дану. І так, яка кількість теплоти виділяється в навколишнє середовище при кристалізації 200 г? Тобто маса 200 г, що дорівнює 0,2 кг, взятого при температурі плавлення. Питома теплота плавлення для свинцю ми можемо подивитись в таблиці і буде дорівнювати 25 кілоджоулів на кілограм. Переводимо в джоулі на кілограми. Буде 25 тисяч джоуль на кілограм. Знайти кількість теплоти, яка потрібна для плавлення 200 грам свинцю. Розв'язання. Ну, тут дуже просто. Записуємо формулу головну, яку сьогодні вивчили. Q дорівнює лямбда помножити на M. Лямбда є, M є. Підставляємо значення.
0,2 кг – це 1 п'ята. Значить, 25 тисяч треба поділити на 5. А значить, відповідь 5 тисяч джоулів. Або 5 кілоджоулів. Записуємо відповідь. Тобто, щоб розплавити 200 грам свинцю, нам знадобиться 5000 джоулів енергії. Задача розв'язана. Задача 2. Для плавлення шматка парафіну масою 400 грам, взятого при температурі плавлення, потрібно 60 кДж тепла. Знайдіть питому теплоту плавлення парафіну. Наступна задача. Дано. У нас є 400 грам парафіну. Переводимо, звісно, в кілограми в основній одиниці Сі. І ось сказано, для плавлення 400 грам парафіну потрібно витратити 60 кДж тепла. Тобто 60 тисяч джоулів. Знайдіть питому теплоту плавлення парафіну. Ми її, звичайно, можемо взяти з таблиці, але будемо вважати, що у нас немає таблиці. І так, наша формула Q дорівнює лямбда на M. З неї можемо дізнатися, як обчислювати лямбда. Лямбда дорівнює, звичайно, Q поділити на масу. Q є, M є. Можемо підставляти значення. У нас виходить 150 тисяч джоуль на кілограм. Або 150 кілоджоуль на кілограм. Відповідь. Питома теплота плавлення парафіну становить 150 кілоджоулів на кілограм. Задача розв'язана.
Задача 3. Яка кількість тепла необхідна для плавлення 100 грам олова, взятого при температурі 32 градуси Цельсія? Зобразіть цей процес на графіку. Наступна задача дано. Яка кількість теплоти необхідна для плавлення 100 грам олова? Маса 100 грам. Переводимо в кілограми. Далі сказано, що температура олова Т1 дорівнює 32 градуси Цельсія. Звичайно, якщо ми його хочемо розплавити, ми його будемо плавити при температурі плавлення. Тобто нам потрібно ще одне значення температури Т2. 232 градуса Цельсія. Ми можемо дізнатися з таблиці температур в додатку. Далі нам потрібно його гріти буде ще, так? Тобто треба питому теплоємність знати. Вона становить 230 джоуль на кілограм і на градус Цельсій. От це все нам треба. Невідоме кількість теплоти Q. Розв'язання. Для того, щоб нам розплавити олово, його потрібно нагріти, тобто витратити якусь кількість теплоти Q1 для нагрівання. Далі олово треба розплавити. Для плавлення треба витратити якусь кількість теплоти Q2. Тобто Q загальне буде складатись із Q1, Q1. У нас формула CM нагрівати від температури Т1 до Т2, тобто Т2 відняти Т1, і Q2. Сьогоднішня формула лямбда на М. Можна чи підставити, чи окремо шукати. Давайте окремо знайдемо. Q1 дорівнює 230 джоуль на кілограм градус Цельсій помножити 0,1 кілограма і 232 градуса Цельсія відняти 32 градуса Цельсія. Дорівнює. У нас виходить 4600 джоулів. Саме стільки треба затратити тепла, енергії, щоб нагріти до температури плавлення олово. Q2 шукаємо. Ми не записали стільки лямбда. Забулися. Допишу тут. Лямбда для олова становить 59 тисяч джоуль на кілограм. Тобто нам треба 59 тисяч, що ми з таблиці беремо, джоуль на кілограм помножити на масу 100 грам, 0,1 кілограма. І це буде дорівнювати, звичайно, 5900 джоулів. Загальна кількість теплоти становитиме 4600 джоулів додати 5900 джоулів. І дорівнює 10 500 джоулів. Або 10,5 кілоджоуля. Відповідь. Q дорівнює 10,5 кілоджоуля. Саме стільки треба затратити тепла, щоб нагріти олово і розплавити його. Також було сказано, зобразіть цей процес на графіку. Що ми зараз зробимо? Ось так буде виглядати графік температури від часу до даної задачі. Спочатку у нас нагрівається так, від 32 до 232 градусів Цельсія олово. Далі плавиться і температура не змінюється. Задача розв'язана. На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони допоможуть виконати самоперевірку. Якщо щось не зрозуміло, значить потрібно ще раз передивитися дане відео та прочитати параграф 12. Домашнє завдання – вивчити параграф 12, виконати вправу 12, номер 1 та 3. Дякую за увагу. До побачення.